Так, <clears throat> поїхали. Вітаю всіх! Ви на каналі Максима Колісника, і сьогодні я хочу поговорити з вами про досить цікаву тему. Тема яка? Ви мені, багато хто з вас пише постійно, щоб я відзняв ролик про психологічну реабілітацію, про адаптацію після важкого поранення, після втрати кінцівки, де взяти сили, де взяти мотивацію, як почати працювати над собою, не впасти духом і таке інше. Я багато думав над цим питанням, це доволі складне питання. І якщо чесно, я дійсно не знаю, як на нього відповісти, як передати свої емоції, де, як ви кажете, я беру сили, щоб рухатися вперед, що на мене впливає. Ну, це просто в мене є всередині, я це так відчуваю. Тому я не можу це правильно пояснити, але я думав і вирішив вам просто розповісти про книги. Про книги, які на мене найбільше повпливали, сформували мій світогляд і які, в принципі, ну, дійсно вплинули на те, який я зараз. Адже книги це, ну, це дійсно крута тема, яка формує особистість. Ну, як наскільки ми знаємо, що людина це в більшості це продукт свого мислення, свого виховання і оточення. Але ваше мислення це в першу чергу воно найважливіше. Те, як ви себе уявляєте в цьому світі і як ви будете діяти, залежить від того, що у вас в голові. Тому я просто хочу з вами поділитися тими книгами, які на мене вплинули. І, можливо, ви захочете їх прочитати і зможете щось взяти для себе чи зрозуміти, як це вплинуло на мене. Тож, почнемо. Перша книга, яку б я хотів виділити, це досить цікава книга Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу». Це психологічна книга про психолога, який в 40-х роках попав у концтабір. Він знаходився досить в тяжких умовах виживання, в голоді, в холоді, під тортурами. І він в цей час досліджував людей. Він досліджував, як люди намагаються вижити в таких досить тяжких, нелюдських умовах і як вони знаходили в цьому сенс. Він описав у книзі, що людина здатна знайти сенс в будь-в чому, в самих найскладніших умовах. І він доводить те, що коли людина має сенс в житті, її не зламають ніколи ніякі життєві обставини. Вона зможе це все подолати. Тому я реально досить рекомендував цю книгу всім почитати, хто опиняється в досить тяжких умовах. Перша книга. Друга книга, яку б я хотів виділити, це «Холодний Яр» Юрія Горліса Горського. Це книга, вона більше про національну боротьбу українського народу, отаманів, повстанців, які хотіли здобути свою незалежність під навалою більшовицької загрози. Але в цій книгі, да, основний посил – це національна боротьба, але в цій книгі ви можете побачити дещо ще. Це книга про незламність, це книга про силу опору, силу духу. Коли люди також в таких надзвичайно складних умовах, коли люди мають мету, мають ідею, сенс життя, вони перемагали противника в десятки разів більшого і сильнішого. Вони показували людям свою силу духу в тих умовах, в яких вони були, що немає нічого неможливого, коли ти йдеш до своєї мети. Тому рекомендую цю книгу як в плані психології, і як в плані просто національної ідентичності себе як українця. Досить, досить крута книга. Третя книга, яку б я хотів виділити, це книга Джека Лондона «Морський вовк». Це також буде досить цікава книга. В цій книгі описано боротьбу матеріалізму з ідеалізмом. Тобто головний герой терпить корабельну катастрофу. І головний герой є письменником, літературним критиком. Він приповнений різними там ідеалістичними сенсами життя, і він зіткнувся з жорстокою реальністю на китобойній шхуні капітана корабля, який його підібрав під час цієї катастрофи. Йому довелося пристосовуватися до досить складних умовах в новому середовищі.
долати всі труднощі. Ви, я думаю, краще цю книгу вам прочитати, ви багато чого від неї візьмете цікавого для життя. Далі. Четверта книга – це «Психокібернетика Мольца». Також цікава книга для урозуміння свого світогляду. Тобто психолог Мольц в цій книгі описав людину, психологію людини, її світосприйняття як систему. Він пояснює те, що людина – це от такий механізм, який націлений на ціль. Тобто, якщо ти правильно вистраюєш своє мислення, правильно структуруєш всі свої знання в голові, правильно підбираєш фокус, твою увагу ніщо не відволікає, ти можеш побудувати правильно своє життя, дойти до своїх цілей. В цій книзі саме краще пояснюється те, що людина – це продукт свого мислення. І все, що у вас в голові, все це буде відображатися у вашому навколишньому середовищі. Також рекомендую цю книгу. І п'ята книга, яку я хочу виділити, я її відносно недавно прочитав, це книга Нік Лавері «Об'єктивна безпека». Це книга про колосальну самодисципліну, книга про те, як ніколи не здаватися, книга, як йти до своєї цілі, також в неймовірно складних умовах. Головний герой – зелений берет Сил спеціальних операцій Сполучених Штатів Америки. Він в бойових діях втратив свою ногу, втратив вище коліна, досить висока ампутація. І через неймовірний шлях тяжкого труда, дисципліни, фокусу уваги він зміг зробити неможливе. Він зміг побудувати своє життя так, що він пройшов на протезі досить складні випробування, щоб повернутися знову в сили спеціальних операцій. Випробування ці були наскільки складні, що вони просто не вкладаються в здоровий глузд здорової людини. Він просто зробив неймовірне. І в цій книзі він описав Досить подробно увесь цей шлях, як він від самого поранення, як він працював над собою, як він вистраював своє життя, і на чому він акцентує, що за допомогою дисципліни, за допомогою фокусу уваги, за допомогою віри в себе ми можемо досягнути неможливого. Ось це такі топ-5 книг, які досить сильно вплинули на моє світосприйняття і допомагають мені в тяжких ситуаціях, в тяжких якихось роздумах над життям повертатися до реальності і працювати над собою, і рухатися тільки вперед. Мене ці книги надихнули, я надіюсь, що вони вам також, ви щось візьмете для себе, і вони вам дадуть частину сили, яку вони дали мені, і направлять вас на потрібний шлях. Тож, радий був з вами поділитися. Задавайте надалі питання, а я буду на них відповідати. Всім па-па, до нових зустрічей!